На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні у передачі.
День вчителя – святковий привід поспілкуватися з тими, хто навчає і виховує дітей попри війну.
Чим означився новий навчальний рік для найбільшої в Європі міжнародної української школи Литви?
Як юних музикантів з Харкова зустріла на навчання та відпочинок курортна Паланга.
Про це говоритимемо просто зараз докладніше.
У першу суботу жовтня в Україні традиційно вшановують вчителів. Через війну, опинившись у Литві, сотні українських вчителів продовжують навчати тут українських дітей рідною українською мовою та за українською освітньою програмою. Це стало можливим завдяки тому, що з дві тисячі двадцять другого року діє Міжнародна українська школа Литви. За цей час навчальний заклад став не лише найбільшою в Європі школою національних громад, а й моделлю, яку Міністерство освіти та науки України прийняло за основу для української школи за кордоном.
В день професійного свята ми спілкуємося із засновницею, натхненницею та директором Міжнародної української школи Литви Оленою Внуковською.
Щиро дякую за запрошення на «Українську хвилю». Звичайно, день надзвичайний, тому що Міжнародна українська школа Литви об'єднує триста вчителів і помічників вчителя. І, звичайно, це найдорожчі колеги, найрідніші люди, які дають можливість віддати нашим дітям, які в ці страшні часи війни не вдома в Україні, в мирній Литві можуть мати українську освіту. І я пишаюсь, що з такою командою, з таким колективом ми змогли відкрити п'ять відділень нашої міжнародної української школи в Вільнюсі, Клайпеді, Каунасі, Шауляї, Паневежис. І тому це не просто, скажімо, школа міжнародна українська Литви, це для мене найрідніша школа в моєму житті особисто, тому що я починала в Києві, вісімдесят восьмий рік. Тоді це була середня школа Академії педнаук, експериментальна, яка згодом, коли Україна стала незалежною, стала першим українським колежем. Тому я вихованка цієї української школи. І тому Український колеж має ім'я Василя Сухомлинського, він вже працює тридцять шість років. І тому, звичайно, в День вчителя я хочу всім нашим українським вчителям, які працюють за кордоном і в Україні, побажати добра, миру, перемоги і бути як птах Фенікс. Ми дуже всі згораємо до кожного дня, вигораємо, але ж ми маємо йти, світити нашим дітям. І тільки разом ми зможемо перемагати неосвіченість і руський мір.
Треба сказати, що школа працює вже третій рік і не тільки стала на ноги, а розвивається. І от те, що відкрилося відділення, скажімо, в Паневежисі. Знаю, що багато батьків чекали цієї події, діти чекали, тому що для них можливість – це вчитися в рідному освітньому середовищі. Що є тим, чим ви справді, як керівник такого великого навчального закладу, пишаєтеся і про що можна сказати сьогодні?
Я хочу подякувати всім нашим литовським керівникам відділень. Перше, Артурас Джугеліс, це наш генеральний директор, Даріус Матвєкас, це наш фонд, який підтримує школу, благодійний фонд вже три роки. Це пан Маріус Каунас, пан Гедімінас Шауляй, пан Кестутіс, новий керівник Клайпеді, який цей рік ми розпочали з ним. Прекрасні освітяни, люди, не просто литовці, це люди, які розуміють, як потрібно нашим дітям і нашим вчителям в мирній Литві мати професійний, як то кажуть, плацдарм. І, звичайно, завдяки такій співпраці і правильному баченню з боку литовців у нас вийшов такий дуже гарний симбіоз. Українські вчителі, бо всі жінки з України, всі вчителі з України, програми українські, діти українські, але ж разом з вчителями литовської і керівниками з Литви, литовцями, нам вдалося побудувати таку мережу українських шкіл. І що нам бракувало? Нам бракувало завжди дітей багато приміщення. І тому на третій рік нашої роботи в Литві саме мер Паневежиса, я щиро дякую меру Паневежиса за те, що знайдена модель, про яку ми мріяли. Нам надано литовську школу, прекрасна споруда, яка з історією з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, яка, скажімо, вже не мала багато учнів. І ось це розкішне приміщення з історією, з традиціями, з прекрасною директрисою пані Сандрою надають нам. І другого вересня двадцять четвертого року наше відділення в Паневежис розпочало в школі, в якій вже був гігієнічний паспорт, в якому був зроблений ремонт, в якому розкішні кімнати, і наші діти приїхали, навіть у нас учні приїхали з Польщі, з Німеччини, тому що це, як я кажу меру, обіцяю йому, це буде наша українська столиця в Паневежисі, тому що я вірю, що дітки, які не мають можливості вчитись в п'ятиденних офлайн-школах, приїдуть до нас зимувати. Тому що ми радо запрошували ці роки в Вільнюс, Клайпеда, Каунас, Шауляй, але ж настільки радо запрошували, що збільшились з двохсот дітей на три тисячі дітей. Тому тільки Паневежис може нам допомогти з проблемою приміщення. Тому ще Паневежису бракують інженери, так мені мер сказав. Тому, я думаю, крім української школи, ми відкриємо ще якийсь інженерний факультет. І будемо вирощувати наших учнів, студентів, тому що ми не просто школа, ми створили центр інклюзії «Альма», де ми працюємо з нашими дітками з інклюзією, логопеди, дефектологи, психологи. Це велике досягнення. І саме велике досягнення, я вважаю, ми правильно розпочали філософію школи, що добро перемагає зло і що дитині потрібна школа радості. І для того в нас зараз працює наша школа мистецтв. Це, як ми називаємо, неформальна освіта. Це наші двадцять вісім факультативів і гуртків. У нас є скрипка, вокал, в нас є хореографія, балет, українські танці, англійська, французька, німецька, литовська поглиблена, театр. І, звичайно, діти повний день спортивний дуже. Цього року у нас в Вільнюсі ми винаймаємо за страшні кошти, але ж найрозкішніший спортивний зал. І тому два роки була школа безкоштовна, але ж зараз для того, щоб оплачувати страшенну оренду і комунальні послуги, спортивні зали, ми для гуртків і для, скажімо, підтримки школи просимо батьків вносити п'ятдесят євро щомісячно на ці потреби, і це дає право відвідувати три гуртка безкоштовно. Тому я вважаю, що ми знайшли так само і модель для фінансування, тому що ми маємо від Литви оплату вчителів, помічників вчителів, це зарплати. Ми видаємо сорок два відсотки на податки Литві. Тому ми допомагаємо Литві, ми розвиваємо, ми є інвесторами, тому що це великі кошти, сорок два відсотки від наших, скажімо, субвенцій освітніх. Але ж за умовами ми є литовська школа, приватна, ми маємо збирати гроші. З першого дня ми так не робили, але ж зараз ми потребуємо ці п'ятдесят євро. Чому? Тому що приватна школа має сплачувати самостійно, і нам ніякі муніципалітети не допомагають в фінансуванні оренди. Щиро дякую Клайпедському муніципалітету за підтримку фінансування.
Пані Олена, наступна зима по всьому буде непроста для українців, в першу чергу через те, що фактично зруйнована майже вся енергосистема в Україні. Нова хвиля людей, які змушені з дітьми шукати прихистку, вона вже в Європу потрошку йде. Чи готові ви до цього виклика і що робити з тим, що зараз в класах багато дітей, діти вчаться в дві зміни, як бути і яке бачення у вас як у керівника навчального закладу?
Діти вчаться в дві зміни тільки в Вільнюсі, тому що Вільнюс найбільше, там тисяча дітей в нас. До Вільнюса щодня, як в столицю, прибувають українські діти. Четверта вже хвиля, це наша третя зима. Буває десять дітей, буває двадцять. Всі йдуть до нас, і ми приймаємо всіх. Минулого року ми розпочинали в Вільнюсі сімсот дітей в вересні. І протягом року ми закінчили тисячу сто дітей в травні. Ми не обмежуємо всіх громадян України, всім, кому потрібно бути з нами, ми приймаємо всіх дітей. Приміщення ми вирішуємо. Знов хочу подякувати. Нам зараз муніципалітет Вільнюса надає приміщення, такий є палац піонерів, і там, щоб працювати в одну зміну, ми будемо користуватись додатковими залами. Ми не можемо брати в оренду школу, їх просто немає в Вільнюсі, але ж нам з першого дня пропонували це приміщення, в нас просто не було тоді грошей, щоб купити парти. Тепер в нас є парти, Є приміщення і є спортзал, тому ми в Вільнюсі так само зараз виходимо на одну зміну. Але ж дітей приймаємо. Але ж я раджу всім, якщо можливо, пані Олена, зроблю рекламну пропозицію, я запрошую всіх дітей, які є в Україні, до нас в місто Паневежис, тому що там велика школа і там поки невеликі класи, тому запрошую, якщо є вибір і ви хочете на зиму, запрошую до нас, до Литви, саме в Паневежис.
Упереджаючи одне з питань батьків про підручники. Знаю, що гостро стоїть проблема з наявними паперовими підручниками. Чи можна поліпшити ситуацію і що буде найближчим часом?
Ми пишались в минулому році, що ми привезли із України півтори тонни підручників. В самому відкритті роздали на відділення Вільнюс і Клайпеда. Потім ми друкували підручники двадцять одна тисяча. Але ж у нас в травні в Вільнюсі двічі, в травні і в червні був потоп. Після цього потопу і зібрались з порадою, ми були в міністерстві, радились, як робити. Нам сказали, ви приватна школа, збирайте гроші. Тому ми і змушені були з батьків на цю підтримку. Зараз ми так само маємо право друкувати підручники, і в нас з грудня двадцять третього року підручники так само чекають півтори тонни в Києві. Чому? Тому що зараз це не просто так. Ми тут в Литві, це під час війни і перетинання кордонів, навіть супровідом, якщо навіть листи на міністерство і скрізь, це не десять книжок, не двадцять, це дуже боляче перетинати кордон на польському кордоні. Тому зараз вже і посольство України, і Міністерство іноземних справ Литви вже написані ці листи. Але ж проблема, хто привезе. Тому ми займаємось волонтерською діяльністю, наша школа. Ми відправляємо допомогу і мріємо про те, що ті литовські, скажімо, організації, українські організації волонтерів, які, скажімо, забирають допомогу і везуть в Україну. От ми зараз організовуємо, у нас зараз працює в школі чудовий педагог-організатор пані Олександра, вона волонтер, багато вже третій рік. І, скажімо, її команда волонтерів, зараз ми намагаємось ці підручники привезти. І частину, звичайно, ми надрукуємо. Я радію, що батьки дуже підтримують школу. Я давала інтерв'ю в Мюнхені, ми були запрошені німецьким міністерством освіти ділитись досвідом Литви. І я в липні ділилась досвідом, і мене запитали, а секрет успіху Міжнародної української школи Литви, вона така велика. Секрет успіху, що вона дійсно міжнародна, тому що вона дійсно українська і тому що вона дійсно в Литві. Оце секрет успіху.
Сьогодні ми ведемо мову саме в день професійного свята українських вчителів. А я знаю, що вчителі навіть створили власну українську профспілку. Можна прокоментувати?
Так, ми були змушені, як то кажуть, створити свою українську профспілку, щоб захищати інтереси українських вчителів.
Наша Міжнародна українська школа Литви була ініціатором в двадцять третьому році, в двадцять другому році ми провели перші форуми українських вчителів зарубіжжя. Відбувалося це в Вільнюсі, і до нас перший рік були колеги з Латвії, а вже другий рік були колеги і з Латвії, і з Польщі. І так само французькі колеги з нами завжди. Українські вчителі цих трьох країн. Зараз, після підвищення кваліфікації, ми запрошуємо всіх українських вчителів Європи вступати до нашої профспілки. Для чого? Для того, що руський мір, він скрізь століттями працює, без вихідних. І тому нам не хотілося в це вірити. І коли, скажімо, школа наша розпочала роботу в Вільнюсі в квітні, дев'ятого квітня двадцять другого року, мами приїхали в березні, і коли вони пішли в інші школи, литовські з російською мовою, вони не могли навіть уявити сотої долі, як не хочуть наших дітей в цих російськомовних школах імені Горького, Пушкіна, Софії Ковалевської і тому подібне. Тому в нас в минулому році, в двадцять третьому році, наші вчителі Клайпедського відділення, в нас в Клайпедському відділенні п'ятдесят три вчителя і сорок два вчителя після року працювання в Клайпеді, вони вступили в діючі проросійські такі профспілки, і вони рік намагались розвалити нашу школу. Це дуже болюче було дізнатись, що це дійсно так. Але ж зараз з новим керівником відділення працює, це прекрасний керівник наш литовець пан Кестутіс. Діти працюють, школа працює. Звичайно, що кількість дітей пішли в іншу новостворену школу, так само восточноєвропейську, як вони її називають. Це право кожного бути в тій школі, де вони вважають бути. Але ж профспілка наша зараз захищає. Вони якраз були на дні відкритих дверей в Клайпеді, задавали питання, тому що всі в Литві, ми литовська школа, ми живемо за законодавством Литовської, скажімо, республіки. І є такий закон про конфіденційність, і є такий ще педагогічний кодекс. І тому, якщо люди порушують, відповідальність несе Олена Внуковська, директорія. Тому директорія дуже хоче, щоб її колеги нічого не порушували. А для того, щоб не порушувати, потрібно знати. І для того в нас є прекрасний білінгвальний педагог, людина, яка ще є й громадським діячем, яка в Литві вже більше десяти років, яка працює вже другий рік в нашій школі, це Петро Пирогов. Коли українці опинились в березні двадцять другого в Вільнюсі, саме пан Пирогов очолив курси литовської мови для українців і продовжує їх викладати. У нас в школі вже за три роки народилось, да, в наших вчителів більше п'яти дітей. У нас приходять мами, які так само діти народились в Литві. Тому для нас з першого класу, із дошколярика, в нас литовська і українська – це рідна. А білінгвальність у чому? Тому що з першого класу в нас друга Мова іноземна, да? Це іде перша мова іноземна, це йде англійська і французька. Литовська не є іноземною, литовська є рідна. І з п'ятого, з четвертого класу ми додаємо ще поглиблену англійську, французьку і німецьку.
І на сам кінець, коли ми говоримо про розвиток школи, про те, які можливості вона відкриває, все-таки хотілося би почути таке слово до батьків, можливо, заключне, як резюме. Справді, які можливості відкриває Міжнародна українська школа для українських дітей в Литві?
Міжнародна українська школа Литви – це унікальна на сьогодні школа. І в нас підписан договір з державним ліцеєм Міжнародна українська школа, це Кловський вісім, це місто Київ, який працює вже з дві тисячі сьомого року в тринадцяти країнах Європи. Франція, Іспанія, Португалія, Німеччина, Італія. І цей диплом державного ліцею, який надає саме Міністерство освіти України, отримують наші діти в Литві вже третій рік. Цього року в нас одинадцятий-дев'ятий класи було чотириста випускників, які танцювали вальс на Ратушній площі Вільнюса, Шауляя. І діти вже третій рік з дипломом державним України стають абітурієнтами всіх вишів Європи. І тридцять відсотків дітей повертається в Україну. Тому ми в минулому році ввели французьку мову. Діти за рік опанували рівень А два. І наші перші учні, які отримали диплом Міністерства освіти Франції за знання мови, вони розпочали своє навчання вже в інституціях Франції, вже цього вересня. І тому Інститут Франції, який є, посольство Франції, так само цього року надав можливість нашим дітям вчитись в п'яти університетах. Ми зараз підписуємо співпрацю з Франції. І саме велика така, скажімо, приємність, що ми відкрили зараз, підписали угоди з п'ятью вищими навчальними закладами України. Це Бердянський педагогічний інститут, так само це політехнічний Чернігівський, Київський архітектурний, і так само ще в нас є дизайн Київ і торгово-економічний. Тому ми нашим дітям, в чому унікальність, від п'яти років надаємо українську освіту. І цього року ми відкриваємо ліцейні ці класи і інститут, щоб наші діти, закінчивши одинадцятий клас, могли вступати і мати подвійні дипломи між університетами, які є в Україні, Франції, Литві, і проситься до нас ще Латвія. Але ж, я думаю, поки ми ще не підписали угоду, але ж зробимо теж.
Це було інтерв'ю директора Міжнародної української школи Литви Олени Внуковської.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Продовжуємо передачу. У Паланзі на узбережжі Балтійського моря на творчій базі Литовської національної школи мистецтв імені Чюрльоніса навчається і відпочиває група юних харків'ян. Всі вони обдаровані діти, учні Харківського державного музичного ліцею, що приїхали на запрошення дружніх литовців. Вдома через війну юні музиканти змушені навчатися онлайн. Тому не дивно, що однокласники лише тут, в Литві, можуть нарешті познайомитися і поспілкуватися наживо. А найголовніше – позайматися в комфортних умовах, поділитися успіхами і досягненнями. Ми зв'язалися з директором Харківського державного музичного ліцею Олегом Оріщенком. Ось що він розповів.
Те, що ми зараз робимо з Міністерством освіти, науки і спорту Литви, і дали можливість і профінансували переїзд сорока трьох дітей з України, а саме з міста Харкова, який сьогодні дуже небезпечний і який кожен день обстрілюється керованими бомбами. Але все ж таки люди в Харкові залишаються, вони люблять своє місто, вони опікуються цим містом. Ну і, звичайно, разом з людьми є і діти, які мешкають у Харкові, але з початку пандемії, вже п'ятий рік поспіль, навчання йде онлайн. І це катастрофа для сфери навчання, але в Харкові будуються підземні школи, і вже збудовано три підземні школи і метрошкола. Але, на жаль, музичне навчання ми всі розуміємо, що треба проводити наживо. І завдяки співпраці з Міністерством освіти Литви, з Литовською національною школою мистецтв імені Чюрльоніса, завдяки організації Е М С, які зробили все можливе, щоб прийняти сорок трьох учнів нашого ліцею саме на базі відпочинку в Паланзі. Але ця база надає можливість не тільки відпочивати дітям, а тут є майже сім інструментів фортепіано, є аудиторії, в яких можна наживо дітям навчатися грі на музичних інструментів, на скрипці, на віолончелі, на фортепіано, на трубі, на фаготі. Саме ці діти і приїхали сьогодні до Литви і мають можливість поспілкуватися наживо і наживо навчатися музиці.
Може, розкажете, як проходить литовський день українських дітей зараз? Який розпорядок? Чим захоплюються? Можливо, є діти, які вперше були в цій країні? Напевно, більшість їх було вперше були в цій країні. Які їх враження? Ну, трошки розказати от те, що, власне, відбувається з ними і як вони сприймають цю поїздку.
Деякі діти і моря не бачили ще.
От, і дійсно є діти, які в перший раз за кордоном. І та природа, та атмосфера, вона споріднена нашій Харківщині, і вона, ну, майже нічим не відрізняється отут на базі, але, ну, ми не маємо в Харкові такої бази, щоб можна було дітям відпочивати. Тому дуже приємно, що тут є режим, і підйом у нас о восьмій ранку, йде гімнастика, утрення гігієна, потім о дев'ятій годині у нас сніданок, о тринадцятій годині у нас обід, о вісімнадцятій годині у нас вечеря, а між сніданком і обідом у нас йдуть заняття наживо музиці, на інструментах. Також у нас є такий диригентсько-хоровий відділ, і тут майже одинадцять дітей з цього відділу, які задають тон для загального хору, спільного хору, який налічує, ну, всіх дітей, які сюди приїхали, сорок три учня, вони займаються хоровим співом, і це дуже гарно, тому що я от був присутнім на цих заняттях. Дуже гарна у нас хормейстер, яка залучає дітей, саме прийом і подача виховання хорової музики не настільки приємний, настільки розполагає до цього. І навіть діти, які не співали у хорі, вони на сьогоднішній день приймають участь і вивчають три твори, яких ми будемо виконувати на концертах, які будуть проходити шостого жовтня безпосередньо на нашій базі, сьомого жовтня це буде у Паланзі, сьомого буде у Клайпеді і восьмого, дев'ятого буде у Паланзі.
Тобто будемо чекати концертів наших юних артистів для литовської аудиторії. А де дітки встигли побувати? Що встигли побачити, окрім того, що вони мають можливість пограти на музичних інструментах, поспілкуватися? Можливо, до речі, з кимось уже встигли тут познайомитися, з якимись цікавими людьми, або взагалі зав'язати якісь контакти.
Ну, перший виїзд у нас був це у музей бурштину у Палангу, де діти прослухали лекцію майже часову по все, що стосується бурштина, обробці, видобуванню його, і показали ті прикраси, і відчули запах бурштина. Це дуже важливо, тому що це теж мистецтво, яким користується майже весь світ цими витворами мистецтва із бурштина. Побували ми у ботанічному саду, відчули цю історичну природу, атмосферу і красиву, сфотографувалися, звичайно, в цій природі.
Ну, а завтра у нас, наприклад, буде виїзд у басейн, який нам надала можливість відвідати адміністрація Паланги. І я дуже вдячний всім адміністрації, всій Паланзі, то що вони йдуть нам на зустріч і роблять все можливе, щоб наші діти відчули комфорт і не тільки погуляли, а ще чомусь навчалися, щось пізнавали нове. Я б сказав, ще дуже важливе те, що Литовська школа мистецтв надає нам вже з сьогоднішнього дня майстер-класи для наших дітей. І сьогодні перші заняття будуть на скрипці з Борисом Дваріонасом, відомим скрипалем литовським і відомою династією музичної Дваріонасів. До речі, Юстас Дваріонас, онук відомого композитора Дваріонаса, він очолював цю організацію Е М Сі, яка надала також допомогу, фінансування, оплатила нам дорогу до Литви і назад до Харкова, і оплатила нам харчування дітей тут. От такі у нас плани, але дуже напружені дні. Мені здається, що це не дає ніяких таких негативних емоцій дітям, а навпаки. Ну, я вам скажу так, що підйом у нас о восьмій ранку, а о сьомій ранку вже у всіх аудиторіях горить світло, і діти займаються індивідуально. Це мене просто вражає, тому що я сам закінчував цей ліцей. Це була Харківська середня спеціальна музична школа-інтернат. дванадцять років я там навчався і жив в інтернаті, мешкав, тому що я був з іншого міста. І я також вставав о шостій годині ранку, йшов до школи, і брав аудиторію і займався, розігрувався так, щоб це було індивідуально, індивідуальне заняття ніхто не відміняв. Тому <laughs> вони молодці, діти молодці просто.
Справді, спасибі нашим дітям за те, що вони в такі важкі часи дарують нам світло надії, попри все, попри ці випробування, через які ми всі мусимо проходити, попри втрати, попри часом зневіру. А все-таки, хоч би на сам кінець, нагадаю нашим слухачам, що учасник сьогоднішньої передачі Олег Горіщенко – це саме та людина, яка навесні двадцять другого року, на початку широкомасштабного вторгнення, зуміла вивести саме в Литву артистів Національного театру опери і балету Харкова. І саме завдяки пану Олегу тоді наші артисти мали змогу не втратити професійну форму, намагатися залишатися в професії, давати концерти. І от дуже приємно, що сьогодні ми маємо нагоду спілкуватися з вами, пане Олеже. І нагадаю, сьогодні День вчителя в Україні. І ви вже як вчитель привезли своїх дітей сюди в Литву. Спасибі нашим дітям, як я вже говорила, за те, що дарують натхнення. Ну і, напевно, насамкінець скажемо спасибі і добрі побажання вчителям, тим людям, які попри війну підтримують в наших дітях вогонь.
Да, я теж приєднуюсь до найкращих побажань і нашим вчителям, і викладачам, і вихователям, тому що те, що вони роблять сьогодні саме у Харкові, це такий героїчний подвиг, який ми повинні завжди пам'ятати задля збереження навчання, мистецького навчання і взагалі навчання дітей, тому що наше майбутнє – це наші діти, яких ми сьогодні навчаємо. І дай Боже їм здоров'я, дай Боже сил, наснаги, щоб все було в їхніх сім'ях добре.
Сказав в інтерв'ю «Українській хвилі» директор Харківського державного музичного ліцею Олег Оріщенко.
Творча група передачі, журналісти Олег і Олена Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevicienė приєднуються до вітань на адресу всіх українських вчителів. Хай ваша праця дає щедрі плоди, а учні радують своїми здобутками.